Що, знов поломка, що каністра стоїть, а?
Та ні, не каркай. Та міняв же ж позавчора помпу із ремнем, залив антифріз, поки ж термостат же ж прогнав, та зараз подивлюся, та може долю, та й поїдемо теж по справах.
<laughs>
Купив якийсь антифріз зелений. Був червоний, не сподобався, дуже великий нальот, то якось не сподобалося. То зараз, хоч в основному так не заглядаю кожен ранок, вона масла не бере, то я так до капота й не лізу, ні клеми не знімаю, абсолютно ніде нічого. То. Ну, а тут уровень. Це, звісно, оці кришки, блін, купив, і вон вони вискакують. Ну, таке воно зараз дуже гамньове, воно все робиться.
Ото точно, то люди й кажуть: зачем тобі цей тазик нужен, купи щось покраще.
Та ну, знаєте, якщо буде потрібно щось краще, купимо краще. А це ми в основному, як другий рік проживаємо будівництво, то цемент возимо, то ну все всяке таке. Узяти якусь уже дорогу машину не хочеться. Не хочеться поки вбивати, воно шкода, воно в основному, що ми поле, кущі, що вона бачить, отакі всі криві дороги, по такому все їздимо. Та вона і так, нам її вистачає. Ну, ось підійди.
Ми в неї душу вкладаємо, як ремонтуємо.
Ну, трішки стараюся. Тут усе замінив, патрубки всі позамінював, усе зроблено. Запитували, бо зараз, може, глядачі скажуть, ну, бо в мене ж багато в основному аудиторії, в нас ну, жінки наші прекрасні ж дивляться. І багато ж і чоловіків, і кажуть, зніми хоч одне нормальне відео мужське, хоч щось покажи по машині цікаво. Заміни нульовик, постав обичний, бо буде мотору хана. Вона прочіпована. Це раніше ще дуже давно вона на гонки туди десь моталася, вона під нульовик прочіпована. Це треба їхати до спеціаліста, хто тоді вставляв ці мозги, ото тюнінгували, прошивали, тоді вона хрен ще буде їхати. То я його то купляю ту смазку з балончика, обслужив, то в принципі вистачає. Тож відкрив, що тут візуально дивиться, ну підійди сюди. Там ще цікавилися, в мене казали, Ігор, ти брехун, які там стоять спортивні подушки. Ну, вон дивіться. На стандартні подушки міняється салінблок, откручуєш болт, витягуєш салінблок і вставляєш. Далі там ну, теж така стоїть, тут аж доповнительна стоїть, ну, з-під низу вже не буду заглядати. Це колись іще ставили такі подушки, щоб не розривало. Я ж кажу, як колись гацапурили ще давно, зараз уже це дитинство закінчилося, то важко було такі знайти салінблоки замінити, бо під стандартну подушку, щоб поставити зараз стандартну, треба виставляти двигатель. Тож тут коробка десяточна стоїть.
То нічого, вроді порядок та й порядок. Візуально обдивились, продивилися, то, звісно, зараз якість топлива нікудишня. А так, усе працює. Поїхали, поміряли компресію, все хорошо. Питань, в принципі, ніяких немає. То вистачає. Хай даже і такий корч, зараз усі знають, я кажу, кожен зараз багатий, навіть якщо і на велосипеді їздить. Це зараз купи, обслужи любу машину, іномарку.
Навіть на велосипед <laughs> резину, да.
Да, да, як для городу, як ми їздили в Полтаву, нею в пробках стоять, звісно, да, це лайно, да.
Незручно, да.
Стоять, смикаться, тут навіть питань нема. Ну, а ми в основному по селі, то нам її вистачає. І то інколи жалко, десь як поцарапаєш, чи що, то.
Угу.
І навіть якщо й будемо надалі щось і купляти краще, все одно вона останеться при сім'ї. Вона з документами, повний все порядок, то ніхто її не продавати, ніде нічого не буде, я ж кажу. Для душі.
Угу. Наша ластівка.